Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні з вами вивчимо віршик "Водичко, водичко" за допомогою картинок. Водичко, водичко, умий мені личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся, щоб зубчик кусався. Ще раз повторимо віршик. Водичко, водичко, умий мені личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся, щоб зубчик кусався. Молодці, малята! А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!